Хочемо представити вам наразі один з найфункціональніших кухонних гарнітурів. Це більше, ніж кухня, це мрія кожного, хто знає ціну комфорту, стилю та функціональності. Невидимі частини корпусу з ДСП Кроношпан, фасади та видимі елементи МДФ АГТ. На фасади вітрин використали скло Stop Sol, полиці у вітринах скло графіт гартоване, шухляди Мерівобокс, завіси Блюм. Ну а тепер про наповнення, яке є справжньою фішкою даної кухні. Встановили висувну подвійну полицю від Хефель, щоб при приготуванні їжі господиня мала легкий доступ до спецій, які розміщені на найвищій поличці на кухні. Для пеналу використали Space Tower, щоб було зручно зберігати запаси в одному місці. Завдяки таким елементам, як Space Tower, імпровізованого карго для верхньої секції, ми отримали можливість діставати необхідне навіть з найвіддаленішого закутка шафи. Функціонально використали простір під мийкою, встановивши висувну шухляду на тандемах з діленнями для сміттєвого відра та зберігання миючих засобів. Для тарілок використали сушарку бренду Inoxa на напрямних Блюм. В шухляді для каструль та сковорідок встановили внутрішню шухляду для зберігання кришок. Господині зацінять. Для склянок окрема сушарка Wizard. Система внутрішніх розділювачів Ambiline. Тепер кожне столове приладдя має своє місце в шухляді, а харчову плівку чи фольгу можна буде легко відрізати за допомогою ножа, який вбудований у тримач. У кожній шухляді використали антиковзкий килимок для зручності зберігання посуду. Зробили відкривання верхніх шаф за допомогою гола профілю, вітрин та антресолей механізмом Тіпон, а на нижні столи та пенали встановили врізну у фасад ручку профіль. Унікальною також цю кухню роблять 44 метри використаної LED-підсвітки. Підсвітка цоколя, стільниці, робочої поверхні у вітринах, а також підсвітка всередині кожного модуля, яка спрацьовує датчиком на відкривання дверей. Вся зовнішня підсвітка RGB з можливістю керувати кольором за допомогою телефону. Стільниця на кухні та острові, а також фартух, виготовлений із керамограніту Іналко. Ця кухня створена, щоб стати зручною частиною вашого життя і дарувати радість естетики і функціональності щодня. Не чекайте, замовляйте кухню мрії від Alex mebli в Директ прямо зараз.